Зеленському сказали, що треба робити для вступу до Європейського Союзу. І, головне, припинити переслідування парламентської опозиції, накладання санкцій на політичних опонентів і також ще припинити забирати паспорти, щоб представники парламентської опозиції не могли поїхати і позустрічатися зі своїми парламентськими колегами по всьому світу. Отже, в Європарламенті доповідав один дуже цікавий депутат, його звати Міхаель Галлер, і він саме мав звіт по Україні, як саме Україна просувається на шляху до наших реформ. І от він сказав, що Україні, українській владі варто зайнятися впровадженням реформ, зміцнювати демократичні інститути, узгоджувати свої дії, на секундочку, із безпековою політикою Європейського Союзу, боротися з корупцією, це дуже важливо, хай нам скільки не розповідають, що корупції в Україні нет, і ми вже всіх корупціонерів переловили, і також ще займатися недоліками судової системи. Ну і е, окремим, окремим пунктом саме було прописано те, що треба припинити займатися тим, що накладати е, санкції на парламентську опозицію. В першу чергу, я так розумію, що це був натяк якраз таки на справу Петра Порошенка, тому що, нагадаю, Петро Порошенко у нас є головою партії «Європейська солідарність», це парламентська опозиція, і справді Європейський парламент все бачить і попередив Зеленського такого не робити. Отже, це ще раз підкреслює, що Європейський Союз уважно стежить і моніторить над тим, що відбувається в Україні, що роблять представники нашої політичної влади, і якщо вони щось не говорять публічно, з поваги до того, що в нас воєнний стан, з поваги того, щоб не розшатувати, як то кажуть, цей цирк Шапітоші і зовні, то це не означає, що вони нічого не бачать. Тому останнє слово за Володимиром Олександровичем, що він далі хоче? Просити гроші в Європейського Союзу і робити таку дичину, чи дослухатися і допомагати Україні мати сильніший голос у світі?